Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде компактний і дуже цікавий, особливо для любителів пікніків, автомобільний пилосос Aspiring Gale один. Gale один – це компактний або дуже компактний портативний пилосос з вбудованим акумулятором на чотири тисячі міліампер годин, якого вистачає приблизно на двадцять хвилин прибирання. Від себе скажу, що в моєму випадку двадцять хвилин прибирання – це приблизно декілька місяців, тому що я вмикаю свій пилосос там буквально на декілька хвилин для того, щоб швиденько прибрати там пил або пісок з-під ніг чи з сидіння автомобіля. Якогось такого глибокого прибирання подібними приладами, звісно, не робиться. Для цього використовуються вже спеціальні великі потужні пилососи на автомобільних мийках. Тому ось цих двадцяти хвилин, на мій погляд, точно достатньо, особливо зважаючи на компактні розміри пилососа. Також хочу зауважити, що останнім часом мені дуже подобається робити огляди на компактні пилососи, тому що вони чомусь стали кращими і потужнішими за прилади, які під'єднуються до прикурювача авто. Тобто вже навчились конструювати пилососи так, що від вбудованого акумулятора вони працюють тривалий час і при цьому мають потужність всмоктування більшу, ніж у багатьох пилососів, які під'єднуються до бортової мережі автомобіля. Окрім компактних розмірів, даний пилосос має ще й нетиповий дизайн або форм-фактор, чи то фен, чи то шуруповерт, чи то просто пістолет. Спершу це виглядає якось дивно, але в принципі можу сказати, що дуже зручно тримати пилосос і дуже зручно ним прибирати. Ось таке руків'я навпаки додає зручності використання виробу. Контейнер для зберігання бруду тут прозорий, відповідно видно, скільки бруду ми зібрали, і він невеличкий, я думаю, тут грамів сто п'ятдесят - двісті максимум. Почистити пилосос від бруду можна двома способами. Ось це таке швидке чищення, витрусили там пісочок, пил, якесь сухе листя тощо. І далі собі працюємо. Якщо вже фільтр забився і потрібно виконати більш глибоке очищення, тоді ми ось таким чином від'єднуємо колбу, розбираємо фільтр, який у нас складається з двох частин, і спокійно його очищаємо. Ось цю частинку я в жодному разі не мив би, а ось металеву частину можна помити під струменем води. Фактично у нас тут два фільтри. Один фільтр грубої очистки і один фільтр тонкої очистки.
Після того, як ось ці два фільтра вже профільтрують бруд і повітря, у нас на виході йде чисте повітря. Якщо система фільтрації у компактного пилососа не така досконала, як в даному випадку, то все брудне повітря разом з пилом летить нам в обличчя. Ну і погодьтесь, це неприємно. В даному випадку такого нічого не відбувається. Система фільтрації тут продумана і вона дуже якісна. Також одразу звертаємо увагу на те, що обидва фільтри мають конічну форму. Якщо ви хоча б один огляд пилососів в нашому виконанні дивились, то вже знаєте, для чого це зроблено. Це зроблено для того, щоб фільтр забруднювався поступово від початку до кінця, і через забруднення фільтра у нас таким чином не втрачалась потужність всмоктування. Відповідно, наскільки брудним не був би цей фільтр, потужність всмоктування залишатиметься однаковою, і виробник заявляє тут цілих п'ять з половиною тисяч паскалей. п'ять з половиною тисяч паскалей – це така собі абстрактна цифра, і важко уявити, що вона означає. Але, наприклад, ось коробка від цього пилососа, і він її спокійно піднімає за допомогою сили всмоктування. Далі ми ще проведемо наш постійний тест з листочками а чотири і з'ясуємо, яку приблизно вагу даний пилосос може утримувати в повітрі за допомогою своєї сили всмоктування. Але ось таку коробочку вагою, ну, мабуть, до ста грамів він спокійно може підняти. Тому прибрати з салону автомобіля пісок чи якийсь там пил або бруд, я думаю, він спроможний. Якщо мова йде про глибоке очищення якихось таких високих коврів, то я думаю, там і не кожен побутовий пилосос впорається. Тому в жодному разі не потрібно порівнювати ось такі компактні рішення для екстреного прибирання з потужними пилососами, які вже використовуються безпосередньо для серйозних робіт. Окрім того, що цей пилосос компактний і функціональний, в нього ще й непогана комплектація. По-перше, є ось така сумочка, в якій ми можемо зберігати всі необхідні аксесуари. Наприклад, дріт ю ес бі Type-C для заряджання нашого пилососа, також ось таку насадочку. Окрім цієї насадки, в комплекті у нас йде ще насадка-подовжувач для важкодоступних місць, яку ми можемо ще додатково обладнати щіточкою для текстильних поверхонь. І в нас залишається ще одна найкрутіша річ, яка вже встановлюється з ось цієї сторони пилососа. І ця штукенція дозволяє нам видувати пил і бруд з важкодоступних місць. Також ми цю насадку можемо ще дообладнати щіточкою, наприклад, почистити клавіатуру комп'ютера, десь монітор там з краєчку, куди забивається пил, і його неможливо звідти ні ганчірочкою, нічим дістати. Але найцікавіше застосування з цієї штуки – це, звісно ж, роздування багаття. Тобто, уявіть, ви там розпалюєте своє вугілля, вам нічого там махати вже не потрібно. У вас є цілих двадцять хвилин, щоб роздути свій мангал. І дує пилосос, я вам скажу, дуже сильно, і в принципі, я думаю, достатньо буде декількох хвилин для того, щоб вже починати смажити м'ясо. І при цьому більше нічого нам не потрібно. Просто ось такий компактний пилосос, який спокійно собі ховається в свій компактний футляр. І виходить у нас ось така штука, можна сказати, три в одному. Пилосос, дуйчик для того, щоб доглядати за оргтехнікою або там якимись ще іншими речами, і роздувачка для багаття. А якщо подивитись на вартість виробу, то його можна придбати лише просто як, наприклад, роздувачку. А всі інші плюшки, такі як функція пилососа, додаткові насадки, в нас йдуть ніби бонусом. І мені здається, це прикольно. Тепер настав час нашого постійного тесту, в якому ми перевіряємо максимальну вагу, котру пилосос може утримувати за рахунок сили всмоктування. Я це роблю за рахунок листочків формату а чотири, кожен з яких, ми знаємо, важить приблизно п'ять грамів. Кожен пилосос може утримувати в повітрі там певну кількість таких листочків, зважаючи на силу всмоктування. Даний пилосос може утримувати п'ятнадцять абсолютно окремих листочків вагою сімдесят п'ять грамів. В принципі, якщо їх склеїти між собою, я думаю, можна збільшити кількість листочків, адже ось ця коробочка важить точно більше, ніж п'ятнадцять листочків формату а чотири. Ну, зараз я це продемонструю. От. В принципі, як для компактного пилососа, досить непоганий варіант. Якщо постаратись, можна додати ще п'ять листочків і збільшити вагу приблизно до ста грамів. Нам на тест траплялись пилососи, які могли утримувати вагу вдвічі більшу, приблизно двісті грамів, але ці пилососи були набагато дорожчими і при цьому набагато більшими по габаритам. Тут ми маємо компактний пилосос, який можна зберігати не тільки в багажнику, а, наприклад, в підлокітнику чи бардачку автомобіля. Ну і також тут є ще одна дуже класна особливість. За допомогою цього девайса ми можемо повидувати якісь забруднення з важкодоступних місць або швидесенько роздути собі мангальчик і приготувати щось смачнесеньке. Тому, як на мене, це супер крута і класна річ, яка коштує зовсім недорого, і це той випадок, коли за мінімальні кошти отримуєш максимум користі. Тут тобі і пилосос, і роздувачка, ну і просто прикольна компактна іграшка, яка в автомобілі точно знадобиться і яку можна розглядати як подарунок для будь-якого автомобіліста. Все ж таки мати під рукою пилосос набагато зручніше, ніж возити його в багажнику. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!